Які обстеження треба пройти, щоб виявити рак? Перше, це почати з загальних, коли стає видно, де непорядок, і потім починати специфічні дослідження. Перше, це загальний аналіз крові. Там буде знижений гемоглобін, буде хронічна крововтрата, будуть збільшені лейкоцити в 100 разів, в тисячі при лейкозі, буде здвиг формули вліво, при лімфомах, треба передивитись всі клітини крові, всі ростки. Біохімія – це знижений загальний білок, підвищені ферменти, висока швидкість осідання, високий С-реактивний, треба робити загальний аналіз сечі, там буде білок, високий креатинін, високий, ну, будуть кетонові тіла, УЗД щитовидної, молочної, органів черевної, малого таза. Якщо жінці більше 35, то не УЗД молочної, а мамографію, а в гінеколога цитологія, кольпоскопія, бактеріологія. Якщо ендометрій на УЗД товстий, не відповідає фазі, то пайпель-біопсія з подальшою гістологією. Якщо вузли в міометрії, вони швидко ростуть, то здавати гормони і вилущувати з інтраопераційною біопсією, робити корекцію гормонів. По яєчниках онкомаркер СА-135 та дивитися, що внутрі. Якщо гладка, то скоріше за все, доброякісна. Якщо краї внутрі нерівні, то краще забирати. Якщо палицює, переливається, може бути ендометріоїдна. У чоловіків після 35 PSA-тест на рак простати. Рентген грудної клітини. Якщо є щось на легенях, то КТ. Якщо ще є питання, то оглядовий КТ з внутрішньовенним контрастуванням від голови до ніг, так званий онкопошук. Колоноскопію здоровим раз в 4-5 років, але якщо є в сім'ї родичі з поліпами, з хворобою Крона, то часто, так як скаже лікар. Фіброгастроскопія обов'язково в тих, кого є гастрити, виразки. Треба робити, бо може перейти в онкологію. Якщо там є поліп, брати біопсію. Також дерматоскопію темних родимок, ранок, білих плям треба тримати на контролі. Якщо кісти в щитовидній залозі чи в молочній, то краще зробити біопсію прицільну, пункційну і по результатам визначитись, ніж переживати. І останнє в діагностиці — це ПЕТ-КТ, де вводиться радіоізотоп на глюкозі внутрішньовенно і видно, де є віддалені метастази, де є погані клітини. Якщо у вас є характерні симптоми, то треба шукати причину. На ранній стадії прогноз завжди благоприємніший. Людина починає думати про здоров'я, коли вона його втрачає. Щастя, коли у вас нічого не болить і ви це не помічаєте. І починайте дбати про нього, коли воно ще є. Слава Україні!